Позивний «Сова», займаю посаду головного сержанту взводу Б П Л А. Ну, основним завданням на той момент, напевно, було це відбиття ворожих штурмів і евакуація поранених в основному. Штурми були м'ясні, іноді переважали чисельністю, але все ж таки давали достойний відпір. Кількістю вони брали нас. Броньована та легкоброньована техніка і особовий склад, не знаю, в більшій чисельності, чим ми, значно переважало. За добу було близько шести штурмів, це особисто в мене максимум, який був. Але йшли вони групами від п'яти людей. Завдяки нашим вогневим засобам ці штурми були відбиті і лягло дуже д***. На Донеччині я був в ролі піхотинця, там стрілець-санітар, в принципі. Що я можу сказати там? Таких складнощів, як тут, ну, не було. Кожен напрямок складний по-своєму, але Донецький був складний по тому, що ворог не жалів живої сили і, грубо кажучи, відправляли просто на м'ясо. Там не було, в принципі, достойного супротивника, щоб якісь, якісь проводити штурмові дії чи ще щось. Ми стали в глуху оборону суто через те, що в них просто м'ясо. Штурмові групи десять, двадцять, тридцять чоловік, і один раз навіть було п'ять. І це все під супроводом двох танків. І, і навіть там ми робили надможливе, і ми, на жаль, вже виїхали з того напрямку, але воно досі, всі ті кордони, які, всі ті позиції, які ми мали, які ми тримали, вони досі є нашими, але вже під контролем суміжних бригад. Ну, початок контрнаступу для нас був насправді складний, оскільки ми ще ні разу не зіштовхувалися з тим, що є тут. Велика кількість особового складу ворога, броньованої та легкоброньованої техніки, вогневих засобів противника, реактивних систем залпового вогню, самохідних гаубиць. Такого ніде не зустрічалось, як тут. Якщо на Донеччині ми воювали з м'ясом, з зеками, то тут ми воюємо з регулярною армією, яка показує достойні результати. Не варто недооцінювати ворога. Ворог вчиться, це факт. Вчиться на наших помилках. Це теж факт.
Буде зв'язок. Кого? На телефоні зв'язок. Блядь, хуй.
Ні, якщо що, будемо на Wi-Fi, напишеш там Стецюк Андрій, це мій брат.
Посварились, називається.
На Запорізький напрямок я приїхав вже як оператор Б П Л А, і переді мною постали певні завдання у вигляді виявлення живої сили противника, пересування легко броньованої та броньованої техніки і виявлення вогневих засобів противника. Це робота доволі складна, але вона не зрівняється з роботою наших піхотинців, яких дійсно стальні яйця. От. Основні проблеми, з якими ми зіштовхуємось під час роботи з Б П Л А, це є дія ворожого ребу і погодні умови. Це найголовніші вороги, вороги при нашій роботі. Особисто я перед тим, як став на цю посаду, проходив певні курси по пілотуванню дронів. Але хочу сказати, що вони дають лише базовий багаж знань, оскільки пілотування вдома і пілотування в зоні бойових дій відрізняється. Але всього можна навчитись. От, припустимо, в нас є новоприбулі, нові пілоти, і буквально тиждень, і вони вже готові. Не, не то, що вже готові, вони вже приступили до виконання своїх обов'язків і роблять це максимально результативно. Ну, з, з їхньою участю було знищено і уражено там певну кількість особового складу під. От, в цьому нічого нема складного, головне бажання. Нема такого, що я не рожден для армії і так далі. Ти водій, сідай на машину, логістика впаде на твої плечі, підвоз, підвоз харчів, необхідного боєкомплекту. Не вмієш їздити, на машинах розбираєшся, іди ремонтуй, є ремроти. Є якась медична освіта, іди медиком, я не знаю. Маєш бажання, ну, взагалі є можливість бути ким завгодно, ким тобі по душі. Хочеш бути пілотом, ти станеш пілотом, головне бажання. Хочеш бути зв'язківцем, будеш зв'язківцем, якщо ти до цього працював умовно там тільки з комп'ютером. Нема такого, не обов'язково, що всі підуть напередок. Ну нема такого. Ти, без підготовки ніхто туди не відправить. А перед цим, навіть якщо відправить, то Національна гвардія, Збройні сили України дадуть повний обсяг знань, які необхідні для того, щоб вижити і виконати свою роботу, нищити ворога і не давати ворогу забирати наші землі.
З приводу ситуації, де я надавав допомогу, потрібно розуміти, що ми займаємо найбільш вигідні позиції для нас, для нашої найбільш результативнішої нашої роботи. І ця позиція може знаходитися на одній лінії з піхотинцями, які вийшли нас, в нас в цьому випадку. Під час своєї роботи просто почув по радіостанції доповідь про те, що у нас є певна кількість поранених, і я був найбільш, найближче до них і не то, що вирішив, був зобов'язаний піти і надати домедичну допомогу, оскільки стан поранених був різної важкості, починаючи легким, середнім, закінчуючи важким. Мені вдалося їх стабілізувати і передати на евакуацію, але під час надання медичної допомоги їм поранення отримав і я.
Турнікет надінь.
На зв'язку.
Вогнепальне осколкове поранення правого передпліччя з подальшою нейропатією, не відчував руку, рука висіла просто. Завдяки реабілітологу я знову в строю і виконую свої завдання.
Крава, нема чим стабілізувати.
Я тут намагаюсь знайти щось прекрасне, там якийсь захід сонця, там якусь домашню тваринку погладити. Ну, це єдине, як я можу тут переключитись і відпочити морально. Вдома, вдома такого нема. Вдома лише відчуття того, що я чужий. Ну, в мене є свої певні інтереси, там, я думаю про майбутнє нашої країни, про майбутнє своєї сім'ї, яку хочу сформувати. Але війна мене забрала цю можливість сформувати. Тепер в мене є одне перемога, і після перемоги будемо далі думати. Не, не будемо думати, а будемо намагатись житися і повернутися до життя, яке у нас було до двадцять другого року. Все.
Потрібно розуміти, що до, до перемоги ми дійдемо лише в тому випадку, коли народ об'єднається і усвідомить те, що війна не тільки тут, не тільки в цих областях, Донецькій, Запорізькій, там, Луганській. Війна всій Україні. Не варто ділити, ділити, ділитись.